Так, реакцію купив, чайник закип'ятив, відео почав. Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Коротше, я був сьогодні в магазині, нічого такого толкового не побачив. Пішов я, типу, у ларьок туди, е, ну, перед магазином, там є ларьок коло лікарні. Думаю, щось там взяти. Там якісь продають прохолодні напої. Думаю, та піду далі, може завтра куплю для вас прохолодні напої. Пішов далі, я побачив, нічого такого не знайшов, я подумав, ага, значить у нас вже всі продукти, які ми пробували, по суті, ми вже з магазину все перепробували, новинок поки що вже немає, крім Артеку, солені смаки, які ми з вами вже і так пробували, крінжатіна не пробуйте. То я вирішив зробити поєднання. Купив Mars, купив Milka Капучино. До речі, після відоса перевірю, чи я Mars з вами самий їв, чи не їв. Якщо вийшло, що їв, то значить купимо ще й самий Mars. Зараз ми робимо кип'яток, е, вистине кава і будемо поєднувати. І плюс-мінус коментарі по традиції, як завжди, зачитаємо. Let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Сьогодні він буде поєднувати, значить. Е, так, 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 так. Е, батончик Mars з нугою та карамелю, вкритий молочним шоколадом з... Так, з напоєм кавовим розчинним Якобс Мілка Капучино з какао, као, као. <clears throat> Давайте робимо, м, типа, водичка закип'ятилася. Давайте робити, блін, все. Коротше, е, все у нас в... Угу. Коротше, все у нас грязне. Ну нічого, у нас на це часу нема, тому ми беремо от таку. Супер. І бере... А, ні, знаєте що? Добре би було би прозоро, щоб ви бачили каву. Ну, але прозора може тріснути від е, гарячого кип'ятка, тому... Ну нічого. Е, до речі, о, мені треба буде для кави скоро купити прозоре горнятко, щоб ми бачили ви напій. Тому ідея для... на майбутнє. Так, добре, давайте робимо з вами каву. У нас не так багато часу, бачите, дванадцять тридцять шість, не дуже так. Так, тому такі справи, я надіюся, коментарі зачитають. Я перший відкривав зранку той Lenovo, там взагалі бігає, нічого не дає ні відео подивитися, ні коментарі. До речі, пахне офігенно. Пишіть, чи хочете також на саме. До речі, саму мілку капучино ми не пробували, але я сьогодні вирішив поєднання зробити. Другий раз саму зроблю. Так, насипаємо все. Що не насипати? Ми що, ніщеброди, щоб не, не насипати. Все я насипав, заливаємо кипятком, і поки воно буде вистивати, правильно, ми будемо ваші коментарі читати. Так, е, так. Все, нехай стине, я думаю, пару хвилин достатньо. У нас взагалі тринадцять нуль три публікація, нічого. О, дивіться, офігенне, до речі. Добре, нехай воно стине, ну чекайте, сильно гаряче. І ми зараз ваші коментарі почитаємо, що ви там на мені написали. Я видів, щось ви писали, але...
Ммм. О, гаряче, гаряче. Найстине, найстине, все. Відкладаємо в сторонку. І, я не знаю, Wi-Fi потягне, бо то треба ще туди до, до модема бігати. Так, я зайшов в інкогніто. Я не знаю, чи взагалі пустив. Блін, так піднебіння впік. Та нічого. Так, уводимо мій чудовий канальчик. У нас, до речі, вже на каналі. Я написав Phil Riendly замість Friendly. І мене, і мені зразу вибило. Можливо, мали на увазі The Denis Friendly. Так. Это типа чор, чо, Чорне море The Denis Games. The Denis Games. Ні, Деніса Геймса нам не потрібно. Нам потрібна Деніса Френдлі. А ну? У нас уже сімнадцять тисяч вісімсот. Тому я вчора сказав, що ми не наберемо до день народження. А ну що я там відповів? Ну, попередній відос. Мене запиталися, чи ти набереш вісімнадцять тисяч, чи що? Так, я не знаю, чи нам коменти вдасться. Звук, до речі, херовий. Добре, що хоч ще хром відкривається. Йо, як воно скаче. Як воно скаче, дивіться. Видно? Ну, коротше. Там у мене запиталися, якщо... Йо-йо-йо, ти майже не відкриваєш, чел. Так, а ну чекайте, чекайте, чекайте. В мене ж там запиталися за вісімнадцять тисяч. Хто то у мене запитався вчора? Так, йо, я піднаміняв пік. Що в нас там? Уже сорок? Цей телефон на дві хвилини встає, вже сорок у нас. Так, та блін, та що так поволі? Так. Ні-ні-ні-ні, там за вісімнадцять ка ми вчора відповідали, так? Зараз відкрию. Так. Е, я, я не його знайти. Я зараз знайду, точно знайду. Це Іспанія. А, стоп, а де той коментар за вісімнадцять тисяч? Ну, коротше, я вчора сказав, що я не знаю, я не впевнений, чи наберу вісімнадцять тисяч, так як актив у мене впав. Но я бачу, у нас вже вісімсот, тобто ще лишилося двісті підписників до кінця восьмого серпня. Тому, по ідеї, ми мали би з вами осилити і вісімнадцять ка що правильно набрати. Я не знаю, де цей коментар, його вже тут немає, прикиньте. Тут це Іспанія, може це мені не тут відповідали. Може, це не тут мені написали, знаєте, бо у нас кілька відосів. А може ми вчорашній, перед вчорашній не відповідали? Ха, ще й таке може бути. Зараз подивимося, я не знаю, під яким відосом мені то написали. Я знаю, що я вчора вам відповідав на той коментарій. Так, де то є Катерина Ніна, вона питалася. Так, так, та ж точно мені писали. Не, не написали, виходить. Може, під шортами якимось? Нічого не розумію. Я знаю, що вчора мені точно написали коментарі. Що таке, нічого не розумію. А ну чекайте, я зараз ще раз перегляну і скажу, чи я можу то знайти, чи не можу. До речі, кава ось так виглядає офігенно. Ви просто подивіться, як це жахливо. Дивіться, майже до кінця не відбивається. Ваші коментарі, бачите? Треба чекати, щоб це, це капець. Як це читати? Це, це взагалі. О, знайшов на кінець. Як ти думаєш, Денис, можеш до свого дня народження в серпні? Ну, ну, все-таки я можу сказ... на цей коментар вже ще раз відповісти і сказати, що можливо наберу до свого дня народження, того що двісті лишилося. Зараз ще навіть нема половини липня, та думаю, наберемо. Все-таки наберемо, бо я думав, що в мене вже стали підписки, вже знову пішов актив. Значить це добре, нехай щастине, все, тепер відкриваємо вчорашній відос ваш. Е, ну, мій, ну і ваш. Так, що тут є?
Potato chips. Бачите, повільно, повільно, дуже слабенький цей телефончик, ну саме хоч, що ви хочете, самий перший телефон за шістнадцятий рік. Блін. Йой, це буде, це буде довго і мучительно, знаєте. Ну, нам, в принципі, сам відос не потрібен, давайте тут станемо. Так. Так. Пише нам якийсь Юліан. Я тебе пам'ятаю, ти той, який колись по пару штук в день викладав свої відоси, де ти просто щось говориш і грає музика. Я раді, я радий, що тобі все-таки вдалося піднятися на Ютубі. Дуже дякую. Він, видно, дивився ще мене, коли я лише кліпи відклада- викладав. Ну та, то дійсно були непонятні кліпи, то, що я говорю, мені вже навіть на другому каналі писали: ти геній, е, говорити на музику, де не чути, що ти говориш. Типа непонятно, що ти говориш, а музика грає. Ну це просто з відосів брало. Правильно, треба ставити не там, де ти говориш, а, наприклад, так як тепер з Болгарії, що просто ти їдеш, там машина, люди танцюють, але ти не говориш, бо типа не зрозуміло, ну що ти говориш, музика ж грає, це ж не, непонятно. Тому дякую, що ти мені написав такі чудові коментарі. Радий, що піднявся. Ну, дякую. Инна, Иная Маша, годами, г- годами тебя не смотрела, и тут смотрю, ты меня, ты мне попался в реки, и сейчас у тебя так много подписчиков, что я офигела. Откуда? Е, Це справа в тому в YouTube Short. Люди, чому ви ніколи не заходите в вкладку YouTube Short? Зайшли у вкладку Short, нажали на кнопку «Популярні». Вибило моє придурочне відео Федеріко Фелліні, яке на сьогоднішній день набрало один кома вісім мільйонів переглядів, тобто ще двісті тисяч і два, два лями буде на тому від... тупорилому відосі. І ось вам відповідь на всі ваші питання. З того відоса перейшли сюди і підписуються. Та. Тому такі справи. Ну, все рівно дякую. Е, так. Стіч Блу. Ничего себе ты поднялся, понял, помню, у тебя было всего шестьсот подписчиков где-то. Стич... Е, шістсот подписчиков? А, та це ти дивився мене з, з кого? З двадцятого року виходить, та? Е, пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. <laughs> Поднялся. Дякую. Ну та, я піднявся, та, я піднявся. Нічого себе ти піднявся, помню, у тебя было всего шістсот подписчиков. Ну, YouTube шорти помогли. YouTube шорти помогли розкрутитися, тому, та, ю, тоді було довго. Ви рахуєте, у двадцятому році навіть не було вкладки YouTube Short. Ну ти як ти міг піднятися? Це завдяки рекомендації, завдяки тому, що YouTube більше продвигає твої шорти, ніж звичайне відео, ось вам і відповідь. Тому і мені вдалося е, набрати цю аудиторію. А якби не було знов шортів, я би навіть, ну, тисячу підписників я би мав би, бо я вже тоді мав ще до шортів тисячу, але більш, але двох тисяч я би навіть не набрав. Тому, дякуючи що, правильно, YouTube шортам. Діджей, пам'ятаю, коли я тебе останній раз дивився, у тебе навіть один ка підписників не було, а зараз, а зараз я в шоці. Ну, прикинь.
Е, пам'ятаю, коли я тебе останній раз дивився, ага, ага, одинка підписників не було. Ну, шорти помогли, шорти помогли. А ну тепер дивимося, скільки там у нас весело, бо то треба вже пити у нас. Ще гаряче, блін. Блін, ми зараз не прореагуємо. Блін, давайте будемо вже гаряче пити, треба закруглятися. сорок п'ять, сорок п'ять. Ну добре, ще нехай стине, окей. Ще пару хвилин має. Так, нехай воно ще це у нас сорок п'ять. Добре, ще п'ять хвилин. Добре, давайте читаємо далі. Так, е, прикинь, Денис, я написала по рофлу твоєму, е, твоєму любимому блогеру Енергії, що він е, як у відео, так і в ліжку запальний. Він зняв мені відповідь, вже як п'ятнадцять хвилин з нього ржу. Що? Чого? Це хто написав? Це типу моя підписниця Аліна Розпутняк. Та, ене... А ну чекай, чекай, але я його зараз не найду, бо... Енерджі... Енерджі, чекай, Енерджі на связі. Вже як п'ятнадцять... Ен... Ні, чекайте, як то його канал не Енерджі, в нього пуля на связі. Пуля. Але тут, тут шорти дуже херово буде. Що, що ти написала? Я в шоці. Типа ти з того відоса перейшла чи що? Чекай, чекай, от, чекай, чекай, як то там до нього зайти то? На цьому телефоні? О, мій любимий <laughs> красапет. Та-та-та, як то? Краш. А? А ну, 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 що це, що ж? Я, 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 що, що вона написала? Це це відео? Ні-ні. Блін, а ну чекай, підкрутимо. Це це? А ну.
Представьте, какой он постели зажигательный.
А ну чекайте ще раз, спочатку, спочатку, ну.
Одна мурмазейка мне тут пишет. Представьте, какой он постели зажигательный. Я тебя зову не для того, чтобы ты суп варила. Я буду погружаться в тебя, словно субмарина. Ты моя рыбка, рот попала ко мне в сети. Ты будешь... Одна мурмазейка мне...
Ти геній, ти геній, Аліна. Ти геніально. А ну, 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 нічого собі, то, тобто ти, а ну напиши, ти типа перейшла, це з того відосу, що я тоді зняв про нього, що він самозакоханий, ти типа про нього дізналася з цього відосу, щоб я не поняв, як ти перейшла до нього, бо я вже про нього так у багатьох відосах не говорю, а ти так кажеш, що ти перейшла і прокоментувала, капець. <laughs> Ну ти реально поприкалувалась, ну. <laughs> Ну він смішний, звісно, що йому тут? Краса, красапет, то, що я казав, та. Красапет. Йому всі, блін, пишуть красапет. О боги, що, що, що. Він краш, краш. Ну, у нього, мені, мені, знаєте, не подобається його ця прическа. Оце така. Коротше. Так. А ну, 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 що ж. Блін, ці коментарі ніфіга не, прос... не прогружаються. О боги, що, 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 що. Блін, чого не прогружається? Я не розумію, чого не прогружається? Блін. У нас не так багато часу. Чекайте. Я ж кажу, що цей телефон фіговий, навіть коментарі ти не можеш нормально прочитати. О, прогрузилось на кінець. О боги, есть же на, на свете живущие жертвы аборта. Блін, ну ці люди. І чо, Україна, вона, да?
Блін, це капець, що цей телефон, що ці коментарі одне і те же. <laughs> Одне і те же, та. Ну, ви бачите, якісь люди взагалі гумора, бачите, твого не зацінили, Аліна. Щось таке пише, ну, в принципі. Коротше, нічого щось не прогружається. Та блін, може оновити чи що? Блін. Ну, коротше, давайте ми десь подивимося це другим разом, чи що. Я вже не знаю. Щось воно ніхіра не відкриває. Коротше, до сраки. Давайте вже пити зараз, бо то пару хвилин. О, вже майже остило. Все, давайте це оціняти, бо відос нам не на. Ми сьогодні присвячуємо відос не енергії і, і Аліні, що вона там написала йому, а відосі реакції. Я зараз, може, прогрузиться, і ми зараз вам прочитаємо. Ну, капецькі люди, знаєте, без почуття гумору, таке писати зразу ж вже лишаються ж. Це капець. Настільки люди, знаєте, не розуміють, якісь жорстокі в цьому світі, розумієте, вже отаке писати йому. Пацан на позитиві, його, о, бачите, моя підписника, підписниця йому, його, типу, по рофлу написала, щоб уявіть, який він там, типу, у ліжку, а це вже, вже пішли такі жахливі коментарі, капець. От що доказує, що ви кажете, президент у вас в Росії погані, а ви самі добрі. От дивіться, що ви йому написали, таке погане, що, що лишається, живуть, лишилися ж, ж, живі люди, ці діти жертви аборта. Типа, що вона там написала? О, вже прогрузилося на кінець. Дивіться, що пише. О боги, є же на світі живучі жертви аборта. Типа, вижив після абортів. Це капець. І ви кажете, один президент поганий. Та ви погані. Бо то, що весь інтернет і складається, по суті, з оцих негативних коментарів. Варто якусь тему чи якийсь, якийсь прикольчик записати, як вже люди ні, не розуміють зовсім жартів. Так, і дивіться, знову пише йому Україна, вона, да. Причому тут Україна, як він взагалі з Росії, ця енергія. Пише йому ще один. Іди вени собі вскрой позорище. Це капець. Це капець. Бач, Аліна, що ти натворила, тепер енергію обсирають. Все через тебе, через твоє ліжко. <laughs> Все, на кінець, у нас десять хвилин, але на кінець кава, <laughs> хотів сказати, прогрузилась. Не прогрузилась, остила, все. Ммм, мілка класна. Знаєте, я взагалі-то е, з самого початку хотів не мілку капучино взяти, а Несквік. Ну вже мілка то мілка. Все, давайте зацінимо з Марсом. Їду на... Зараз буде рофл. Їду на Марс, щоб купити батончики Марс. Геній! Ха-ха. Зараз я скажу, вручіть мені Оскар, а хейтери напишуть, вручіть йому повістку на війну за цей жарт. Дуже смішно. От бачите, хейтери не всюди. Навіть в моїй голові. Ха-ха.
Ммм, круто. Я думав, знаєте, взагалі взяти ще дві пачки, щоб для ду, ну, типа, якщо лише додатково або, або дві на відео кави. Але я там порахувалося, що вона взагалі сорок чотири гривні порахувала, а у мене було сорок дві. Я ще з бонусної картки, вона зняла там дві гривні, видно, у мене в бонусах було, бо я картку спеціально взяв то, ну, від того магазину, щоб туди пару гривень накопичувалось у випадках, якщо мені не стає. І мені не стало, і супер. М, справа. Виходить, що я, якщо це так, я типу розказую про якихось блогерів, які мені подобаються. Моя аудиторія приходить і їх дивиться. Прикольно. Коротше, оціночка дев'ять з плюсом поки що. Давайте, ну як окремо на каву будемо реагувати, не буде потребу потім саму мілку купувати, правильно? Тому лишимо для ще одного відоса саму мілку. А от самий Mars, ну може ми також його реагували. Добре, все окремо реагувати не будемо. Це все будуть окремі ролики, якщо їх, звичайно, не було. Я дуже хочу дочитати всі коментарі, але давайте спочатку знайдемо, де Аліна написала, бо я щось не віхаю. Цей би ще телефон грузив. Так, тут немає.
Сижу, сгораю, рядом со мной стоит девчонка с двумя пацанами.
Дивіться, як жартує.
Она им кидает палку, они приносят. Она говорит, вперед, мои собаки. Они такие, <laughs> приносят ей палку. Она говорит, а почему вы приносите палку в руках? Вы же собаки, вы должны в зубах. <laughs> Сижу, сгораю, рядом со мной стоит девчонка с двумя
Вроді скажете тупий гумор, але він мені подобається. Я, я, я над ним, він як щось смішне ляпне, а я не гон, я не гон стримати сміх. Це настільки смішно, що капець. Хто би його не вважав там таким психом, божевільним, тупим, ну для мене він реально трохи легенда. Ну, може, повністю легенда, бо реально дуже смішні жарти. Ви рахуєте, навіть ваші ці популярні блогери мене так не веселять, як оцей енергія, розумієте? Ну, знову пишуть йому красопетич. <laughs> Ну, добре, що не цей, не Копатич, <laughs> а красопетич. Так, далі. Тут немає. Так, тут що? Тут Аліни у нас знову. А зараз знайдемо. Бо я хоч, бо це ми відповідь його переглянули, а там, де Аліна писала, це не знайти. Добре, доїмо. Я просто хотів. Цей телефон жесть.
Але зато цей телефон можна використовувати як будильник. Ну, типа, пам'ятаєте, у мене був той кнопочна та фі... то, то взагалі жесть. Ну, той телефон давно вже здох, а я вам казав, там. Зато цей можна для години використовувати для будильника. Ну, ще можна плюс-мінус трошки музику послухати і все. В інтернет дуже погано. Бачите, лише один хром за і то. Бачите, як коментарі лагає. Це жесть. Я раді цього покупав, раді спілкування з вами, я е, на відео купував цей, ну, купував то зарядне пальчикове, щоб ми на цьому спілкувалися, воно мало що відкриває. Жесть. Ми зараз тоді підемо, може, в мою кімнату, і там може краще прогрузити, хоча в нас пару хвилин, окей. Але ти, Аліна, крашиха, що ти це написала, ну. Розвеселила мене, капець. Було смішно. Уже каву допив. А Марс лишився. Окей. Наш, дивіться, у нас ще лишається ось тільки. Тобто майже нічого. І лишається це. Ми просто беремо і це все в рот закидаємо. І, і по всьому. Мама на роботі. Розумієте, мама мені для коментарів ще дає телефон, цей не дає. Ну, для цього є причина. Чого тато не дає, для цього є причина. М- Мама зараз на роботі. Доведеться з цього лайна читати. Ну, тому такі справи. Добре, дев'ять з плюсом. Я би поставив десять, але через те, що від Марса, від карамелі в мене трохи зуби поча- починають поболювати, то я поставив дев'ять з плюсом. Все, достань. Це так майже десять. Бо дев'ять з плюсом це е, веде майже до десятки, так. М, але, до речі, кому цікаво, м, самий мій перший скетч, як влаштуватися на роботу, ко, ну, що багато мені ще пишуть по, по тепер в Директі, що типа, Денис, зніми щось наподобі, як скетч, як влаштуватися на роботу. Зніми ти, знімай щось, знімай далі скетч, зніми ще хоч один скетч, типа, багато коментарів було, ну, раніше. А я типа казав, що я не можу, ніхто дивитися не буде. Навіть на цьому першому скетчі всього лише тисяча переглядів, навіть двох тисяч немає. Е, тому я кажу, що я не знімаю. То знімалося на оцей телефон. Представте собі. Уявіть, на цей телефон ми знімали. Це був мій перший телефон, я в сімнадцятому на це знімав. Ось такі справи. Легендарний телефон, на якому був знятий мій перший скетч. Такі справи. Добре, у нас пару хвилин. Давайте я попробую ще раз щось тут відкрити, якщо це можливо. Так, він в мене, звичайно, весь у батончиках, в принципі, хай буде. Красавчик чудо, написали, це не Аліна. Її коментарі, це жесть. Да, никто тебя не спрашивает, це не Аліна написала. Коротше, давайте йдемо в мою кімнату, тут нічого не відкривається. Я, я вже не годен. Це, що це за телефон іде? Чекайте, година, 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 година. Наш є трошки. Пару хвилин. Давайте тут на сходах, так? Та щоб все, все чути, що... Блін. Добре. Нікуди ми не йдемо, йдемо тут. Я вже хочу це дочитати. Красавчик чудо. Сколько тебе лет? Так, тут немає його, тут немає його. Так, далі відос відкриваємо.
Чекайте зараз. Чотири гроші. Так, тут його, напевно, нема. Так, тут його, напевно, теж нема. Зараз, зараз, зараз. Коротше, давайте я на паузу поставлю, коли відкриє, я вам прочитаю. Взагалі зараз знайду його коментарі, типу Аліни. Як знайду, то я вам зараз, ви побачите. Ура! Знайшов її коментарій. О, Аліна. Представьте, какой он мгм, зажигательный. Ти <laughs> на де що пише? Ты сегодня свободна. Що вона пише для тебя? Я всегда свободна, малыш. <laughs> Ха-ха. Класно, класно. Класно на це написав. Що вона далі? Ну, блін, ну це лайно, цей телефон ненавижу. Дивіться, що пише, тогда отдыхай. <laughs> А, ха-ха. Е, то- е, Як то? Е, Топ п'ять неожиданных концовок. Первое место. <laughs> Думав, е, та. Думав, щось напише, що о, напише. Я думав, він напише, типа, напиши мені в інсту, ну, типа, Аліні, він пише, тогда отдыхай. Ну, да, енергія ще той. Приколіст, ага. Не можу. Блін, цей коментарій знову не прогружається. Чого він не прогружається, нічого не розумію. О, загрузився. Блін, я думав, ти у нее номерок попросиш. Ха-ха. Ну не попросив. Просто відправив її <laughs> відпочивати. Та. Так, дружні. Переходимо знову на мій канал і подивимося, що ви ще там документували. У нас не так багато часу, але поїхали. Барби Girl, я тебя в детстве смотрела, ты еще делал непонятные видео с собой под музыку. А бачите, непонятні відео. Ну правильно, непонятні, бо типа ти щось говориш, а вони не розуміють, що ти говориш, і музика просто грає. Ну тому і непонятні. Я, ясно, бачиш, старі підписники до мене повертаються. Алекс Джордан, откуда сколько подписчиков у тебя же? Раньше даже одной тысячи не было. Зачем накручивать, если тебе все равно смотреть не буду, чтобы ты не снимал, будь то видео с музыкой или там, где ты ешь. Пф, ну чого люди настільки тупі, що я нічого не накручую? Я ж нічого не накручував, просто YouTube Short Федеріко Фелліні залетів рек- в рекомендації і набрало таку велику аудиторію. Ну що я накручую? Якби мене накручували, ти би цей канал вже мій не дивився. Ти би дивився інших каналів, бо мене би заблокували. Тому що є у правилах YouTube чітко сказано: додатково приношення собі аудиторії, там е, нелегальним, ну, типа, способом, там накруткою, там ще чимось, приводить до того, що у вас канал відпо, е, ну, відправляється у бан і його більше ніяк не відновиш. Через те, що ви не, с- ну, неправильним шляхом собі просто набрали лишню аудиторію, за яку ви не заслуговуєте. Тому такі справи тут не може бути. І Вікторія, Оя перша. Все, друзі, на цьому все. Я починаю завершити. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. До наступних відео. Аліні дякую за рофільний коментарій, що пожартувала. Всім пока. До завтра.